Ні для кого не секрет, що існує особлива категорія населення, для якої Новий рік починається не в січні, як у всіх нормальних людей, а у вересні.
Звісно, ми маємо на увазі наших улюблених вчителів, які сьогодні святкують своє професійне свято.
Саме тому ми щиро вітаємо вас не лише із Днем працівника освіти, а і з нещодавним Новим роком.
А на Новий рік здавна заведено зазирати в майбутнє.
Зрозуміло, що нестабільна ситуація в країні та реформи в галузі освіти, зміст яких залишається таємницею навіть для самих реформаторів, роблять ваше майбутнє як ніколи туманним і невизначеним.
Тому сьогодні ми спробуємо трохи відкрити завісу, зазирнути в майбутнє і розказати, що ж підготували зірки для різних знаків зодіаку цього навчального року.
Овен. Ваші учні можуть не знати тему уроку, але точно знають, з вами жартувати небезпечно. Цього тижня ви переможете в битві з принтером і навіть журналом. Порада: не влаштовуйте з контрольної гру престолів. Або хоча б дайте шанс вижити дітям.
Телець. Ваше терпіння – легенда. Ви здатні пояснити тему 5 разів і тільки потім тихо зітхнути. Цього тижня вам знову дадуть шоколадку. Це знак. Порада. Здивуйте своїх учнів, показавши, що ви не лише непобідні, а й гнучкі.
Близнюки. Ви можете вести три предмети, одночасно писати в чат батьків і ще й коментувати домашку. Учні іноді плутають вас з мамою. Не всім треба знати, що ви заснули з відкритим зумом. Ми збережемо таємницю.
Рак. Ви викладаєте в учнів душу, нерви і печиво. Цього тижня є шанс, що хтось скаже дякую, аж двічі. Порада. Не беріть все близько до серця, особливо почерк 7 Б.
Льви. Ви входите в клас, і всі одразу сідають. Не тому, що бояться, тому що поважають. І трохи бояться. Порада. Крейда – ваш мікрофон, дошка – сцена. Зробіть шоу.
Діва, у вас все під контролем. Журнал, графік, тестування, навіть інтернет у школі. Майже. Порада. Якщо ви цього тижня забудете щось вдома, значить, ви теж людина, не панікуйте. Терези. Ви намагаєтесь бути об'єктивними, але шосте А знову перевірить ваші моральні принципи. Порада. Іноді виникає бажання поставити всім автомат, але тільки в мріях.
Скорпіон. Ви не сваритеся, ви виховуєте. І робіть це так, що потім навіть директор прислухається. Порада. Залиште кілька страшних історій про НМТ до наступного понеділка.
Стрілець. Ваше оптимістичне ставлення до життя передається й учням. Бажаємо вам не заразитися від них бажанням втекти з уроків, а навпаки, надихати на подвиг. Порада. Якщо хтось запитає, чи ви втомилися, просто посміхніться і дайте йому вести класний час.
Козеріг, ви фортеця стабільності. Але цього тижня навіть ви можете сказати: "А давайте просто поговоримо". Порада. Не бійтеся бути не ідеальними. Учням це теж корисно бачити. Водолій. Ви той, хто приносить на урок щось нове і цікаве. Учні не завжди розуміють, але завжди чекають. Порада. Якщо ви знову зробите експеримент на уроці, то майте під рукою серветки і вогнегасник. Мало що.
Риби. Ви душа педагогічного колективу. Можете заспокоїти, підтримати і замінити колегу. Порада. Цього тижня знайди час для себе. Навіть це просто 5 хвилин тиші в кабінеті.